Короче, ми з Ілюхою зараз розказує лайфхаки Ілюха, як джипом вообще пользуватися. Він мені розказав, що тут є у мене дистанційна заводиловка. Нажимаю, да?
Закрий машину спочатку.
А, закриваю. Я тільки що настроїв, у мене тепер пікає вона, голос подає, що закрита.
Тепер два рази на оту кнопку.
І два рази на оцю кнопку. Вона завелась! Вот это чудо! Боже, це не машина, це якесь чудо. Я більше ще обрадувався, чим при покупці. Клас, короче.
Це ще не все. Далі сідаєш в машину, тільки ж треба її далі правильно завести.
А, ще ж сісти треба. І що треба? А, треба відкрити її.
Да, відкрити.
Ага.
Сідаєш, і тобі зараз на екранчикі должно писати.
Угу. Що пише?
Не буду відкривати.
Brake.
Ні, Remote Start Active. Для того, щоб вставляєш ключ, да, вставляєш ключ
Вставляю ключ. Ну.
і повертай його. Все, тепер вона завелась.
Клас! Ви подивіться, яка вона зайенька. Вообще, тут стільки всього, стільки всього, кнопок куча разных. Вообще, тут дуже інтересно. Тут в мене он, да, багато этих функцій, повноприводна машина. <laughs> Илюха рассказывает возможности моей ласточки.
Да, свет есть, значит, руль.
Да, тут даже руль есть.